Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Плутон, яка рухається ретроградно першого вересня, виходить з знаку Водолій в знак Козиріг. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке ретроградний Плутон в Козерозі, в якому він був з дві тисячі восьмого року, і зараз заходить на останніх два з половиною місяці до дев'ятнадцятого листопада. Це, значить, означає, що для вас це трансформація в темі дітей, темі вашого бізнесу, вашого хобі, вашого, значить, ем, е, життя такого. Ви, наприклад, можете по-іншому подивитися, в-, які речі вам приносили задоволення, чи як часто ви їздили на відпочинок, чи які у вас взаємини з вашими дітьми, чи, в принципі, як ви взагалі ставитесь до теми дітей. І, тобто, е, в вашій голові може виникати багато питань на цю тему. Це ще може бути тема вашого бізнесу, якщо для вас це актуально, бізнес і так далі. І, м, такі речі у вас можуть відбуватися по, е, ретроградному Плутону. Звичайно, Плутон – це вища планета, і він нас дуже трансформує. Е, ось. І, е, наступне – це також першого вересня планета Уран, яка транзитом проходить по знаку Телець вже довгий час, вже останні шість років, розпочинає свій ретроградний рух. А для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що означає ретроградний Уран? Ретроградний Уран може вам повернути попередні ситуації, які вже були в вашому житті. І ці ситуації, звичайно, будуть стосуватися дев'ятого сектору гороскопу. А дев'ятий сектор гороскопу – це і суди незакінчені, це і тема навчання. Якщо ви, наприклад, навчались в університеті, потім його, е, залишили. Е, це означає, що через якийсь час ви можете зараз повернутися туди, можете захотіти поновитись в університеті, скласти сесію і так далі. Тобто такі зміни можуть бути для вас. Або це може бути тема за кордону, можливо, ви будете робити документи для роботи за кордоном, або якщо ви мешкаєте за кордоном, вам треба буде щось поновлювати і так далі. Тобто якісь такі теми, е, вам може висвітлити Уран.
Наступне – це новий місяць, який відбудеться третього вересня, і відбудеться він в знаці Діва, у вашому знаці. І, звичайно, це вересень місяць, це дні народження знаку, представники знаку Діва. І для вас це може бути багато чого нового може війти в ваше життя. Звичайно, це ми в першу чергу беремо зовнішній вигляд, то, як ви виглядаєте, то, яка у вас зачіска. Ви можете піти, піти в салон до стиліста, змінити свою зачіску, зробити там собі просто іншу форму брів, і ваше обличчя вже по-іншому буде виглядати. Можливо, ви захочете зайнятися своїм тілом, своєю фігурою, більше займатися спортом і так далі. І це також викличе у вас багато трансформацій. Це ще тема ось вашої діяльності, можуть бути зміни в вашій діяльності. Тобто це все нове, все, що буде приходити в ваше життя, воно нове, тобто раніше у вас цього не було. Наступне – це Марс, адже четвертого вересня Марс змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу, так як Марс – це планета, яка відповідає за активність, за дії і багато всього трансформує, а одинадцятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет. Можливо, ви будете багато спілкуватись через інтернет, тому що зараз, ну, так життя складається, що багато людей розкидані просто по всьому світу, і в мене друзі теж живуть в різних країнах, і більше часу вже ми спілкуємося через інтернет, і у вас може бути так само, така сама ситуація, що ви будете багато, ну, дуже активні в інтернеті, і це і спілкуватись так і з друзями, і з колегами, і так далі. Наступне – це тема Меркурія, адже дев'ятого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, ваш знак. І, е, звичайно, коли Меркурій буде знаходитись е, в вашому першому секторі гороскопу, це означає, що вам, в принципі, буде дуже легко комунікувати з іншими людьми, домовлятися. Е, типу, це вплине і на вашу діяльність, і на ваш внутрішній стан. Тобто, це, звичайно, вам дає і впевненість, і легкість, і такий великий потенціал. Наступне – це повня, яка відбудеться вісімнадцятого вересня в знаці Риби, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Повний місяць, як ви знаєте, завжди говорить про завершення, про підсумки, про інсайти, про результати. І Е, значить, для вас це може бути так, що е, ви припините з кимось спілкування, з, з, можливо, з вашими колегами, можливо, з кимось з ваших друзів і так далі. Або ця повня може висвітлити певні ситуації в вашому житті, що ви зрозумієте, що ну, ви просто з цією людиною більше ну, не хочете спілкуватися, не хочете більше рухатись по життю і так далі. А наступне це, значить, сонце, адже двадцять другого вересня сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас другий сектор гороскопу. Значить, другий сектор гороскопу – це сектор грошей, які ми заробляємо самостійно, і сектор нашої самооцінки. Що для вас це може означати? Може означати, що вам підвищать заробітну плату. Це може означати, що, можливо, у вас з'являться нові м, способи заробітку, доходу і так далі. Тобто грошей буде все одно більше. І це говорить про те, що ваша самооцінка може вирости, ви можете ну, по-іншому ставитись до себе, по-іншому більше стати себе цінувати і так далі. Тому що от, е, наша самооцінка і то, скільки ми заробляємо, звичайно, це речі дуже взаємопов'язані. Ось. Наступне це Венера, адже двадцять третього вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас третій сектор гороскопу. Так як Венера – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за е, транспорт, за техніку. І для вас це може бути так, що е, ви можете взагалі придбати ну, для себе новий вид транспорту. Це може бути і автомобіль, і велосипед, і видів транспорту є багато. От, або, наприклад, це нова техніка, так само, телефон, так далі. А, або це ще може бути, що ви підпишете якісь документи, там договір на оренду квартири чи, наприклад, на купівлю. Тобто це підписання документів на хороших умовах. І наступне це знову Меркурій, адже двадцять шостого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас знову другий сектор гороскопу. Чому я говорю знову? Тому що в другому секторі у вас знаходиться і Сонце, і там буде знаходитись і Меркурій, а це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Тобто в третій декаді вересня грошей у вас має бути більше, доходи ваші мають збільшитись і так далі. А Е, в принципі, Меркурій, він дуже допомагає в комунікації, в спілкуванні, в тому, як ми вміємо домовлятись, і він вам буде допомагати. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, Діви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.